Друзі, всім привіт! Хочу показати нашу новинку N V L сто тридцять вісім. Е, Трошки детально зупинимося, що змінилося в порівнянні з сто двадцятою моделлю. Перше, що кидається в очі, ви бачите, вже кермо стало вище. Кермо вище — це запорука того, що вам зручніше буде керувати, і дзеркала будуть вищими, і ви теж будете бачити, що ззаді коїться. Далі, е, у нас трошки інше сидіння зараз, воно зручне. Плюс покриття на сидінні, е, антигріп, воно антислизьке, і ви не з'їжджаєте з нього, коли різко набираєте швидкість або коли гальмуєте. Що ще цікавого? Колеса, як ви бачите, у нас зросли вісімнадцять два сімдесят п'ять і вісімнадцять три нуль. Це додало більшої стійкості на дорогі, більшої зручності, а також дуже добре тримає байк і не так він реагує на ямки, на бордюри, набагато це зручніше стало. Що ще змінилося? Так як в назві у нас сто тридцять вісім, то це означає, що у нас використовується вже новий моторчик. Ось він, моторчик сто тридцять вісім. Це три кіловати в номіналу і десять кіловат в пік. Також ми використали новий контролер сімдесят два чотириста п'ятдесят Fardriver. Він повністю налаштовується з телефону. Ви можете взяти телефон і зробити налаштування ті, які вам подобаються, відмінні від тих, які ми можемо вам запропонувати. Що цікавого, на мою думку, ще? Я б сказав би, що дуже зручні е, силіконові гріпси. І на відміну від раніше ми використовували курок газу, зараз ми використовуємо ручку газу, така типу мотоциклетного типу. Короткохідна, дуже швидко і динамічно байк розганяється. Вмикається байк за допомогою, е, ось дивіться, у нас такий є пульт. Вмикається він за допомогою пульта. Для пересування по дорогах загального призначення передбачений повний комплект світлотехніки. Ось ви бачите повороти. Повороти працюють. Це досить зручно і це ваша безпека руху. Також хотів би зупинитися на ось у нас нові ротора. Ротора двісті двадцять три міліметри і три міліметри товщиною. Так, каліпери залишились велосипедні, але вони з більшими колодками гальмівними, ну, десь разів два, ніж стандартні. Цього достатньо е, разом із рекуперацією, щоб байк гальмував вагою шістдесят кілограмів. Ну і що ще можна сказати, якщо вам подобається такий формат байку, ви можете звернутися до нас і замовити його. Всім дякую за увагу, до зустрічі!
Зараз я газану. Раз, два, три.